Цьому відео я пройду самий тяжкий паркур в Роблоксі. І так, він самий тяжкий. І називається він I Wanna Test The Game. Давайте вже будемо нову гру вибираємо. Ще бета-тест. І я чесно не знаю. Так, тут треба вибрати normal. Я не знаю, чому так. І зараз прям буде таке от. Я навіть не знаю, як це називається. От, дивіться, почалась загрузка. Даже оцей, от, бачите, курсорчик такий прикольний. І оце от, дивіться, таке ось стрьомне. Лякає. І тут така довга загрузка, я так не люблю. А от, дивіться, ми вже в грі. Так, що нам <laughs> потрібно? Подивіться на мій скін і анімацію. Так, тут є життя. Це так як в старому Роблоксі. А ну давайте подивимося, коли ця гра вийшла. Так, давайте. Так, а чому в мене пістолет в руках? Ну, давайте я буду з мечом. І дивіться. От. Тут, коротше, не можна проходити через верх. От я, наприклад, хочу пройти, і воно мене вб'є. О. Так, і тут можна єдиним способом от так от перепригнути. Тут теж так не можна, тому що тут отакий от вогонь. І давайте до третього перейдемо. Оп, оп. В третьому можна, але бачите, воно так швидко скользить, і з цього ми не можемо. Дивіться, нам треба. Ой. Так, давайте пройдемо. І отут нам треба ще разочок так швидко стрибнути. І дивіться, і оце дуже тяжкий момент. Отак треба перепригнути. Ну і тут ми просто отак перепригуємо і йдемо зберігатися. Я в це обі вже грати вмію. Я його вже проходив багато раз. І як тут зберегтись? Я збережений? Я не знаю, чи я збережений. А, во, дивіться. А, ні. Як мені зберегтися? Ну, нічого, давайте пройдемо. Тут нам треба отак от сюди. І давайте я підкручу звук. Ой. Дивіться, я вам по приколу покажу. Якщо отак.
You never see it coming.
Тут, коротше, така заспокійлива пісня грає. Щоб, ну, воно дуже так бісить, аж це капець. Game over, давай. Блін, я не зберігся. Ну, нічого страшного. Вот, нарешті я почав зберігатись. Є, все готово.
зберегтися. Я вже зберігся. І йдемо проходити. Так, і на цьому моменті тут вилазить такий от чувачок, який хоче за мною побігти. Так, тут ми перепригуємо. І отут отака штука вилазить. Так. Все, ми пройшли другий етап. І зараз буде саме тяжке. Нам треба знову зберегтися. Блін, як це зробити? Я знову забув. А вот. Зберігаємося. І чекаємо. Все. Далі нам потрібно взяти пістолет в руки. І от оцих обі-кілер нам їх потрібно вбити. Але так стріляє погано. Тут навіть можна зажати і отак от стрільнути, і воно несе багато більше хп. Все. Далі ми переключаємо назад руки. І дивіться. Ай. Ні, оце мені потрібно. І дивіться, тут отаке от отаке тяжке його. Я навіть не знаю, як це сказати, і воно пропадає. Це насправді дуже тяжко, але я попробую без не вбиваючи оцих <laughs> обікілерів. Так, чомусь не виходить. Може можна. Оп, отак. Ой! Блін. Я надіюсь, ця спроба нормально буде. Вау. Оця спроба має бути адекватна. Так, це вже непоганий результат. Так, давай. Йо-моє, це мій рекорд! Я далі не пам'ятаю, що робити. Давайте я зараз в Ютубі гляну і запам'ятаю. Так, зараз тут тяжко так трохи, але йдемо. Так, я знов тут. Я надіюсь, цей раз це пройде добре. Оп, оп. Так, раз. Треба, щоб 5 разів він впав. Так. Два. Три. Чотири. І п'ять. І все, ми можемо йти. О, камера. Скільки я нервів потратив вже на цей кусочок, це капець. Стільки часу це проходжу, і це дуже тяжко. Якщо ви хочете попробувати цей паркур пройти, то просто напишіть I wanna test the game і оту саму першу гру. Це капець, це нереально. Скільки в мене спроб пішло вже, я не знаю. Я отак от кожного разу хоп. Я отак просто спамлю на букву Р, щоб відновитися. О, це тяжко. О. Yes! Я сюди дійшов. Фух, зараз буде дуже тяжко. Дивіться. Ой.
Ой, ой. Та як? Я думав, я там добіжу, але я якось не добіг. Це просто дуже тяжко і дуже нервуюче. Я пам'ятаю, я це грав в школі, і це капець. Так, може, от дивіться, зараз буде, зараз. Капець. Оп, все, я знову тут. Оп, оп, чекаємо, чекаємо. Фух, давайте. Раз, два, три, чотири і п'ять. Біжимо. Я не встиг! Я тільки що подивився різні відео. Ну, одне відео, і я поняв, як це робити. І я вже хоча б більш-менш почав як тут, тому що колись я навіть от сюди не міг дійти, де я зараз стою. Це... О, дивіться. Оп, оп. Ай, не придуши, будь ласка. Фух, давайте, чекаємо. Ми можемо так поприсідати. Ой. Це другий. Третій. Четвертий. Після п'ятого. П'ятий. Ні! Там треба, коротше, було дуже швидко пробігти. І я не знаю, як я так. Це капець. Дивіться, як я почав проходити. Поки я зараз майже кожної спроби сюди доходжу, я колись тратив не одну сотню спроб, щоб хоча б туди дійти до цього. Так, запам'ятали. 2, 3, 4, 5. Та як? Це просто якось нереально. Я не можу, це тяжко. Так, може зараз знову дійду? Так, вже четвертий раз не вдарила і останній. І біжимо швидко. І... Це капець. Я не знаю, як я сюди доходжу. Я скільки спроб трачу, щоб сюди дійти до того. І на останньому кроці я прям так тупо помираю. Це просто... Це дуже тяжка гра. Я думаю, ну, початок там не дуже тяжкий. Так, і... Ай! Капець. Як я так? Ай! <laughs> Ну це реально, це під цей звук отак от. Я зараз знову сюди дійду, тому... Йой, я прям з наступної спроби прям сюди дійшов. Так, раз. Чекаємо. Так, воно вже 3 рази вдарило. 4. 5. Я до крапельки не хватило, що це? <laughs> Це мене друг тролить, якщо що. Це капець, як тяжко. Так, я знову сюди дійшов. Ей, куди я пішов?